Всім привіт! Я Aesthetic Family, і в цьому відео вийш... я вам покажу, що вийшов новий промокод в Avatar World. Він новорічний. Зараз ми з вами його будемо дивитися. Він називається Jingle Gift. І зараз будемо його дивитися. Claim і загрузка. Ось, цей подаруночок прилетів сюди. Тут, до речі, ще на дворі вже прибрали парад, тепер його немає. Хто встиг, хто, ну, хто встиг е, зробити скріншот або подарунки взяти, секрети зробити, той встиг. Той, ну, молодець. Ну, а чесно, я не встигла. Встигла тільки відео якісь познімати, і то фотки не встигла зробити, ну, і, коротше, так далі. Так, обзор буде ось в цій кімнаті моєї старшої доньки. Забула, які, яке я ім'я придала. Ой, дала. <laughs> Тому що я ще зробила тільки. Ну, мені ще залишилось зробити кімнату ще, не знаю, ще якоїсь дитини. І кімнату спальню мою і його. Не знаю. Я ще ім'я не, не придумала нікому. Так що поки що ось так от. Так, ось тут такі бутилочки. Вони дуже красиві такі. Ух ти, і свічки, емоції. Ага, а емоції такі вроді би були. О, е, такі естетичні ще. І емоції нові не появилися. Якщо що, то я хворію, і в мене такий голос. Ну, я з усіх сил пробую вам відео знімати, як короткі, так і довгі. Так, що даже, якщо я буду хворіти дуже, то все рівно вам відео буду знімати. Так, ну, в принципі, ось такі красиві бутилочки. Якраз, мені здається, для всієї моєї сім'ї вистачить вони, ну, вистачить їх усіх ось. Так. Ось папа, младша донька і старша. Так. І бутилочки. Так, ось це буде, ось це буде її. Ось це моя. О, ні, ось це, ось це папи. Так, ось це буде моя, а ось це старшої доньки. Ну, ось і розібрали. Тепер свічки. Свічки. Ось це йому. Папі, ось це, ось ця свічка їй, ось ця свічка їй. Ну і ось ця свічка мені залишилася ось.
Вони, в принципі, ніяких кольорів в них немає. Е, обичні свічки, просто так само, як і стакани, можна так сказати. Ну, коротше, все, я вже вам показала обзор, я вже вам зняла обзор цей увесь. Ось і все це відео, воно вже закінчується. Так що всім велике дякую за перегляд, хто його додивився до кінця. Я дуже рада. Ще також ви поставте лайк на це відео. Підпишіться на канал, нажміть на колокольчик, ще також, щоб не пропускати нові відео. Ще також не забувайте про мої другі аккаунти, такі як е, в Тіктоці, так і в Телеграмі, ссылочки в шапці профілю. А, до речі, в Телеграмі я тепер буду більш активніша, і в Телеграмі будуть відео виходити, ну, набагато е, раніше. Е, так, довгі відео, там, типа, влоги, рутини, вони будуть виходити в телеграм-каналі мене, ну, перші, а потім вже і в Ютубі я буду їх викладати. Ну, коротше, всім велике дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і усім пока! Goodbye!